з чим в нас асоціюється це слово. Так, дивіться, да, що в нас виходить? Сварки, стрес, біль, страх, розкол, дитяча травма, нетипова поведінка, кров, сльози, фізичне поранення, важке, емоційна травма, війна. Ну, насправді ви всі дуже правильно написали, і асоціації в більшості людей, вони насправді відповідають вашим асоціаціям. І да, дякую дуже всім, що, знаєте, всі асоціації, вони різні, бо насправді травма, да, вона не про один якийсь тип, да, в неї є декілька типів, і тому, коли ми кажемо це слово, то в кожної людини може бути абсолютно різна асоціація, виходячи з того, да, що їй болить. Бо я не просила сліду, але він так найбільше, да, підкреслив слово біль, бо насправді, да, будь-яка травма, то, звісно, про біль. Давайте подивимося, да, як же ж ми можемо визначити, в принципі, слово травма. Це емоційна реакція на подію, яка перевищує здатність людини впоратися з нею. Тобто в нас щодня може бути дуже багато як позитивного досвіду, так і негативного досвіду, як позитивних ситуацій, так і негативних ситуацій. Да? Тобто ми можемо відчувати весь спектр емоцій. На жаль, да, ми не дуже то вміємо відстежувати і контролювати, і проживати ті емоції. Тому виходить, що коли ми не можемо впоратися з нашою емоційною реакцією на подію, то то може призвести до травми. І, звісно, виходячи з цього, є різні типи травм. Травми бувають гострими, хронічними та комплексними. Ми не будемо йти в типи травм, бо в нас з вами то не лекція в університеті. Тобто ми просто з вами маємо розуміти, да, що то таке і як нам з тим працювати. Бо ми виходимо з того, що наразі, оскільки в Україні іде війна, то кожна людина, вона травмована. Да? Хтось більше, хтось менше, але так, щоби взагалі сказати, що в нас є люди, які от взагалі не травмовані ситуацією, ну то дуже складно, да, це сказати. Але я розумію, да, багато хто наразі він собі подумає, там, я там знаю людей, які вміють з цим справлятися. Да, є такі люди, їх теж багато, це добре, але багато хто з людей, вони просто не надають тому значення. І оскільки ми з вами не знаємо, чи людина, з якою ми будемо розмовляти, в якої ми будемо брати інтерв'ю, чи вона може справлятися з тією травмою, чи вона не може з нею справлятися, тому ми з вами маємо виходити з того, що людина травмована, і ми маємо застосовувати травмоорієнтований підхід до інтерв'ю для того, щоб не нанести їй більшу травму. Наслідки, да? Тобто це можуть бути емоційні, фізичні наслідки та поведінкові. Тобто правильно там хтось з вас написав, да, що це може бути нестандартна поведінка або нестандартні реакції на якісь питання, які, ну, не мали би викликати таких реакцій. Або коли людина починає щось розповідати, то теж ми можемо відслідковувати зміну її настрою або зміну її тембру голосу і всього іншого. Тому ми з вами відразу після визначення, да, тобто ми зрозуміли, що таке травма, і ми відразу переходимо до принципів і як ми маємо їх застосовувати в нашій роботі. Бо саме те, як ми робимо нашу роботу, воно може вплинути на нашого респондента, да, на травмовану особу. Тому, да, ми маємо максимально розуміти, що ми можемо робити, а що робити не рекомендується. Що то таке взагалі травмоорієнтовний підхід? Це методика, верніше, це не методика лікування, да, тобто я вас не готую для того, щоб ви працювали з людьми, які мають там якусь гостру травму або щось таке, або в принципі, да, в них є такий діагноз, вони там працюють, да, з психологами або з психіатрами. Тобто ми не знаємо цього всього, да, тому я вас просто готую по рамці мислення і дій, яка враховує вплив травми. Да, тобто, виходячи з того, що всі ми травмовані, да, є така от рамка, яка рекомендується для того, щоб проводити дослідження в умовах війни, ну, в нашому контексті. Тут є 6 ключових принципів: безпека, довіра та прозорість, підтримка вибору, співпраця, підтримка, мається на увазі емпатія, да, і культурна чутливість. Ми зараз пройдемося по кожному з цих принципів, і після цього в нас буде практичне завдання.